У Кремлі неспокійно. Як повідомляють інсайдери та експерти, Кадиров зрадив Путіна і вчинив непередбачуване. Заточуючи довгий і гострий ніж на свого господаря, він начебто відчув слабкість лідера РФ, особливо після Курської операції ЗСУ. І, скориставшись падінням підтримки Путіна у суспільстві, вирішив усунути його. У подробицях цієї історії спробуємо розібратися далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами, а ми будемо розпочинати. У РФ спалахнув грандіозний скандал. Голова Чечні Рамзан Кадиров на нараді зі своїми силовиками оголосив війну трьом федеральним парламентаріям – сенатору від Дагестану мільярдеру Сулейману Керімову та двом депутатам Держдуми РФ на тлі конфлікту, пов'язаного із компанією Wildberries, по суті виступивши проти Путіна. Кадиров заявив наступне: якщо політики не зможуть спростувати його звинувачення, він розпочне помсту. Фактично, представник виконавчої відкрито пригрозив законодавця. Такого в історії РФ ще не було. І фактично кинув виклик Володимиру Путіну, погрожуючи ліквідувати його гаманець. Повідомляється, що конфлікт між Рамзаном Кадировим та олігархом Сулейманом Керімовим виник через переділ найбільшого рашистського маркетплейса Wildberries із гігантським виторгом у майже 539 мільярдів рублів. Кадиров багато років брав під опіку торговий майданчик, проте втратив контроль над ним після розлучення його власників, однієї з найбагатших у РФ сімейних пар Тетяни Кім та Владислава Бакальчука. Зазначається, що після розлучення пари Wildberries і РАС, найбільший у РФ оператор зовнішньої реклами, оголосили про об'єднання із метою створення цифрової торгової платформи. Угоду підтримав і Володимир Путін. Йому сподобався грандіозний план Тетяни Кім. Об'єднання компанії дозволить створити найсильнішого конкурента таким глобальним корпораціям, як Amazon, Alphabet, Alibaba, SoftBank, а також найбільшу цифрову банківську мережу та платіжну систему для розрахунку у рублях по всьому світу в обхід SWIFT. Географія стратегічного проєкту охопить РФ, України, СНД та глобального півдня, зазначив він. Тож у конфлікті за Wildberries зійшлися із одного боку Рамзан Кадиров, який підтримує Владислава Бакальчука, а з іншого сенатор Сулейман Керімов та заступник голови адміністрації президента РФ Антон Вайно, які виступають на боці Тетяни Кім. Рамзан Кадиров нічого так і не досяг. Сім'я Бакальчуків, попри спробу голови Чечні примирити це подружжя, остаточно розпалася. Десятки людей Кадирова перебувають у слідчому ізоляторі. Wildberries залишився під контролем Тетяни Кім. У спробі рейдерського захоплення фактично звинуватили Владислава Бакальчука, а значить, Рамзану Кадирову принизливий ляпас. Яких цікавих форм набуває принцип поділу влади в путінській державі? І не посперечаєшся, іронічно написав колишній спічрайтер Путлера Аббас Галямов у своєму телеграм-каналі.
Також він заявив, що у такий спосіб Кадиров міг реалізувати свій план щодо проведення торгів із Кремлем. Аббас Галямов наголосив, що всі версії, які нині він озвучує, є лише припущенням. На його думку, ймовірним є те, що Кадиров чекає від федералів грошей. Натомість буде готовий цей гучний скандал, який розгорівся в РФ, звести нанівець. Політехнолог припустив, що зараз Кремль кинеться якимось чином врегулювати ситуацію довкола погроз Кадирова. Хоча у рашистських правоохоронців є підстави заарештувати його. Однак такий сценарій розвитку подій, на думку Галямова, в путлерівській країні зовсім нереалістичний. Хіба буде Путлер відкривати ще другий фронт проти кадирівців? Там декілька десятків тисяч добре озброєних та навчених бійців. Кадиров не дурень. Він тому з українцями і воює в Тік-Ток, бо береже своїх людей, вони йому потрібні, щоб Путлера тримати у кулаку, вважає Галямов. Ну а народний депутат України, фракція «Слуги народу» Олег Дунда пояснив, у який момент кремлівська маріонетка в Чечні Рамзан Кадиров стане вигідним Україні. За словами політика, людина, яка відчуває за собою штики, яка відчуває слабкість колеги, опонента, неважливо, і відчуває свою важливість, його забаганки з кожним днем стають дедалі вище і за хмари відбувають. Це питання людської психології. Він додає, що те саме відбувається і з Кадировим. Він така сама людина. Якщо він бачить, що Путлер вимушений до нього їздити, домовлятися про щось, не карати, як це було там 4-5 років тому, а домовлятися. А давай ти зробиш так, а давай якось. Більше того, він його не карає за те, що вони не дійшли до Ростова. Він же ж не покарав Чечню взагалі, він дав ще й більше грошей. Відповідно, забаганки, можливість промацати свої кордони у Кадирова дедалі більші і більші. Олег Дунда припускає, що це призведе до того, а це вже досить швидко відбудеться, що буде історія як з Євгеном Пригожиним. Ні, він не піде на Москву. Кадиров вже має своїх приблизно 1000 людей в Москві, які можуть, якщо їх не задовільнять, а рано чи пізно Москва не спроможна буде їх задовольнити, повернутися до тактики або стратегії 90-х. Тільки це вже будуть реальні люди, які належать і підкоряються Кадирову. Вони будуть робити те, що вони вважають за потрібне, фактично створювати хаос у Москві. За словами Олега Дунди, Кадиров відчуває слабкість царя. Він на цьому буде грати. І в цьому випадку, подобається це нам, українцям, чи не подобається, через якийсь час Кадиров може бути для нас дуже вигідним. І в якийсь момент, як тоді в суботу, ми, вся Україна, вболіватимемо за Пригожина, ми будемо вболівати за Кадирова. Це відбудеться. Це питання часу, коли він зрадить. Більше того, на відміну від Пригожина і на відміну від сенатора від Дагестану Сулеймана Керімова, який перебільшує свою важливість взагалі, у Кадирова є великий тил у вигляді Близького Сходу, країн Перської затоки, з якими він має дуже глибокі відносини.
Більше того, через якийсь час, найімовірніше, Кадиров буде таким собі активом для України, який нам допоможе в нашій війні. Це питання лише часу, пояснює політик. Окрім того, стало відомо, що 63% респондентів хотіли б, щоб РФ і Україна найближчим роком домовилися про мир із взаємними поступками, стверджують дослідники. Майже половина, тобто 49% громадян РФ, підтримали б виведення рашистських військ і мирні переговори з Україною без досягнення цілей так званої СВО, про які говорив Володимир Путлер. Випливає із результатів телефонного опитування проєкту «Хроніки» і дослідницької групи «Екстрім Скан». Варто зазначити, що це максимальний показник від початку війни. Не підтримали б таке рішення тільки 33% респондентів, і переважна більшість опитаних, 63%, хотіли б укладення мирної угоди між Москвою і Києвом протягом найближчого року на основі взаємних поступок. При виборі між миром і мобілізацією 49% віддали перевагу миру, тоді як лише 29% підтримали б нову хвилю мобілізації. Поїхати на війну готові 32% учасників опитування, а 30% відмовилися б укладати контракти з Міноборони РФ. Опитування охопило 800 осіб, відібраних методом стратифікованої випадкової вибірки. За словами дослідників, похибка результатів становить 3,45% за 95% рівня довіри. До слова, військовослужбовець батальйону «Нахтігаль» Ігор Шолтіс сказав, що рашистська армія насправді чинила опір під час наступу ЗСУ в Курській області, а не просто розбіглася. Однак цивільне населення не виявляло жодного бажання до активного опору. Також провал рашистського командування в Курській області та сумнівні успіхи на Донбасі підштовхують рашистів до співпраці з Силами оборони України. Про це повідомляє Центр національного спротиву України. Все більше цивільних та військових рашистів йдуть за співпрацю із Збройними силами України. Відзначають, що повідомлення про кадирівців в Курській області стали масовими, бо тільки так прості мешканці можуть захиститися від цих захисників. Окрім цього, за кожним результативним ударом углиб тимчасово окупованих територій стоять люди, які надають інформацію про позиції ППО, склади боєприпасів або переміщення рашистських підрозділів. Ну а я вам, глядачі, вдячна за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.